Сумочки Мікс, перший плюс другий сорт. В лоті знаходиться 15 кг, ціна 4-5 євро за кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось така класна сумочка, сіренька. Ось так вона виглядає, може бути як рюкзачок. Наступна ось така бежева. Ось так вона виглядає. Ще у нас є ось така Том Аріс. Ось так виглядає всередині. Ось так теж пише Том Аріс. Наступна ось така Джобіс. Велика шоперка. Вже така якраз ось на осінь. Багато вмістка. В гарному стані. Наступна ось така зелена. Теж така сумочка вмістима. Бачите, багато є відділів. Наступне ось такий кошельочок. Його треба почистити зверху. Всередині, бачите, скільки відділів. Наступний чорний кошельочок. Ось такий. Наступна ось така сумочка, дуже класна, теж містка. Дивіться, всередині, бачите, знизу є ще така кишенька. Наступний ось такий клатчик кораловий. Ще бачимо ось таку сумочку матеріалу з такою рижою пасочком. Наступна ось такий клатч чорного кольору з золотистим пасочком. Так, ось така сумка для ноутбука. Бачите, дуже багато вмістимо, багато відділів має дві ручки. Ось така для дівчаток. Наступна, знову ж таки, така сумка. Теж багато вмістка. Наступна ось така Прада. Оригінальна. Всередині, бачите? Я так думаю. Багато вмістима. Наступний ось такий клатч. Ще бачимо ось таку маленьку. Дуже класна моделька. Наступна ось така шкіряна теж шоперка.
Дивіться. Ідемо. Дитячий рюкзачок для дівчинки. Наступна ось така коричневого кольору замшева косметичка. Ось такі маленькі кошельки. Далі у нас є ось такий рюкзачок. Наступна знову ж таки ось така сумочка, шоперка, досить містка, велика. Наступна ось така сумочка має, бачите, і ось таку ручечку. Ще ось ця дуже в гарному стані. Наступна ось така моделька. Синенька. Ось така чоловіча моделька. Теж велика, містка. Наступна ось така синенька. Ось така комбінована з двох сторін. Ще ось така лакова. І останній ось такий у нас рюкзачок. Теж дуже цікавий, зверху він йде такий ніби прорезинений.